Псалом 21. Начальнику хора при сході зорі. Псалом Давида. Пророцтво про страждання Ісуса Христа. Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо ти покинув мене? Далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю день, і ти не чуєш, вночі і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля. На тебе надіялись батьки наші, надіялись, і ти визволив їх. До тебе звертались і були спасенні. На тебе надію покладали і не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Усі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї, ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо горе близько, а заступника нема. Бики роз'ярення обступили мене, страшні васанські оточили мене. Розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилось в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерті ти взвів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене. Сила моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерті душу мою і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів і єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних, у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його. Нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою в зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться його. Будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають його, щоб жити, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами.
Будуть споживати і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому про все, що створив Господь.